Так, і хотіла сказати ще по раціону, який у нас раціон. У нас був мороз, мінус десять, трималось досить довго, десь близько тижня. Коні стояли всі на дворі, в кошарі. От, я їх виганяла на день е, туди на поле. В общем, раціон сіно, солома. Е, ну, сіно порційне, але я її підложувала три рази на день. Тобто зранку, в обід і ввечері. Сьогодні он тільки в обід підложила їм, і то вони його ще не подоїдали. Десь там Таміка стоїть, ще доїдають. От, і ще кашу вже е, з січня місяця, з кінця січня, ні, чи середини, середини січня їм почала давати кашу через день. Оце були морози, давала кожен день. Тобто зазвичай півтора кілограма на, на коня даю, але по ці, ну, по півтора, по три кілограма на, на трьох. В общем, да. Ну, десь приблизно плюс-мінус по кілограму. Там кобила більше дорослі з'їдали, малі менше. Малим то взагалі не треба того зерна. От. Ух ти зло. Що таке зло? Е, ще їм носила буряки, морквочку, особливо там ще червоні їм кидала акваторії, там, щоб вона вітамінчики. От, і що ще? Ну і вода є постійно. Постійно зараз сухий корм грубий, сіно, солома і вода. Це прям must have, що має бути. Даріус теж так само там в соломі, в сіні спить, купається. От, нікого на ніч не ставила в конюшню, снігу такого не було. Зараз трошки мокро, але взагалі це для них не проблема. У них шуби дуже. О, бідна мені <laughs> кажеться, їй важко вже все робити, не тільки ходити, <laughs> а й стояти вже важко, бідося. Нічого, нічого, вже скоро, вже скоро вона трошки буде їй легше. От. Ну, так, в принципі, зараз так вони і гуляють. Займалась трошки Даріусом, займалась кобилами, розчистила, тільки ще не всіх, ще осталась Тіба і Грета. От. Так що буде час, займусь всіма.